Вітаю на сторінці соціально-психологічної служби ХНЕУ імені Семена Кузнеця. Ти як? Просте питання, яке у військовий час звучить інакше. У ньому втома, страх, надія і тиха потреба бути почутим. Іноді відновлення починається не з відповідей, а з чесної паузи, в якій дозволяєш собі відчути і назвати свій стан. Сьогодні ми з вами розберемо поняття на літеру Б для відновлення та кращого розуміння себе. Коли востаннє ви дозволяли собі просто бавитись? Наприклад, пускати мильні бульбашки, дути на пір'їнку, ходити через сходинку, відстукувати долонями ритм пісні. Дуже важливо робити щось зовсім маленьке, що давало б нам радість і безтурботність. Уявіть, що ви відправляєтесь у подорож. Є те, що вам точно потрібно взяти з собою. Це не речі, а знання, доброта, сила, впевненість. Запишіть, який багаж ви візьмете з собою в подорож життя або для проєктів, найближчих планів. Байдикувати – це не лінь, а необхідність. Саме в моменти «нічого не роблю» наша нервова система відновлюється. Мозок обробляє пережите, а психіка повертає собі опору. У військовий час дозвіл на паузу – це акт турботи про себе, який допомагає не зламатися і мати сили жити далі. Задайте собі питання, скільки ви можете дозволити собі байдикувати сьогодні? Ми всі шукаємо стану збалансованості. Баланс – це гармонійне поєднання підтримки, уваги до тіла, розуму, емоцій, душі. Подумайте, яке саме сьогодні з цих сфер потребує вашої уваги. Балувати себе – це не егоїзм і не втеча від реальності. Маленькі радощі повертають відчуття контролю над життям, знижують рівень напруги і нагадують психіці. Безпека можлива хоча б на цю мить. У складні часи такі прояви турботи стають опорою, з якої починається відновлення. Задумайтесь, що б ви зробили для маленької дитини, якщо б вона була поруч, щоб побалувати або потішити. Зробіть це для самого себе. Аби бути збалансованим, ми маємо навчитися бачити все – тяжке, красиве, страшне і те, що сповнене сили. Коли ми переживаємо травматичний досвід, то фіксуємося на тому, що пов'язано саме з виживанням. Іноді нам потрібно повернути собі можливість бачити. Озирніться навколо себе. Що саме зараз ви бачите красивого, надихаючого, милого.
Про що ви можете сказати «я бережу»? Можливо, про стосунки, силу, ресурси, близьких, себе. Берегти себе – це не слабкість, а зріла відповідальність. Самозбереження у складні часи допомагає зменшити виснаження, втримати внутрішні ресурси і залишатися живим не лише фізично, а й емоційно. Коли ти бережеш себе, ти даєш психіці шанс витримати і відновитися. Задайте собі питання, як саме ви проявляєте бережність до себе? Близькість – це базова потреба. Під час війни саме теплий контакт, щирі розмови і відчуття «я не один» знижують рівень тривоги та допомагають нервовій системі заспокоїтись. Через близькість психіка знаходить опору, а людина – сили витримати те, що важко нести наодинці. І з ким ви відчуваєте близькість? Чи близькі ви самому собі? Що ви можете сказати собі, як близька людина? Відчуття теперішнього моменту, наша буттєвість, складається із багатьох елементів. Зокрема, це можуть бути картинка, емоція, тілесне відчуття, думка. Аби повернути собі контакт із буттєвістю і усіма її ресурсами, ви можете запитати себе, що я бачу, що я чую, що саме зараз я відчуваю в тілі, які думки саме зараз у мене. Просто фіксуйте це без оцінювання. Нехай кожна літера вашої особистої абетки стане точкою опори. Піклуйтеся про себе та своє психологічне здоров'я. З вами була ваш практичний психолог університету Корженко Аліна Сергіївна.